Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. 14 вересня з самого ранку траур по всій Росії. Одного із командувачів, мабуть, таки дістали. Дрони паляниці пройшли весь аеродром, мало хто вижив, пише офісне мишеня. Після того, як на Курському аеродромі приземлилось військове командування окупантів заради піару та пропаганди, а крім цього, представлення нового командувача штабу замість Герасимова, субота починається низька, пролунав вибух. Це вже друга спроба генералів навідати Курск і друга невдача. Російський генерал Валерій Герасимов міг бути звільнений з посади начальника Генштабу Збройних сил РФ через конфлікт з новим міністром Білоусовим, а також ситуацією в Курську. Таке припущення з'явилось в телеграм-каналі російського видання «Сота». Журналісти вирішили, що Герасимова звільнено, оскільки на порталі нормативно-правових актів опублікували проєкт урядової постанови, який має погодити тимчасово виконувач обов'язків начальника Генштабу генерал-полковник Віктор Познігер. З огляду на те, що на порталі опубліковано проєкт документа, навряд чи може йтись про відставку Герасимова, зазначило видання. Варто зазначити, що востаннє російське Міноборони розповідало про діяльність Герасимова ще на початку березня. З того часу мовчанку. У ворожому відомстві стверджували, що той провів деякі нагородження. У той же час на початку поточного року, 4 січня, українські воїни завдали потужного удару по поки що окупованому росіянами Криму. В результаті атаки біля Севастополя була уражена командний пункт супротивника. Після цього в мережі з'явилася інформація, що нібито Герасимов загинув. Згодом повідомила, що він вижив, втім отримав поранення. Інвалідність. Патрушев вирішив його прибрати через те, що той недооцінив Залужного. Курська спецоперація тому приклад. Пізніше начальник головного управління розвідки української Міноборони Кирило Буданов сказав, що в нього немає інформації, яка могла б підтвердити цей факт. Джерела телеграм-каналу «Кремлівська табакерка» стверджували, що в момент удару Герасимова не було в Севастополі. Віктор Познігер в Генштабі ЗС Росії мав посаду першого заступника начальника. Російський диктатор Путін в лютому цього року надав йому звання генерал-полковник. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.